Після всього того, що відбувалося з Україною останні 3 доби, Дональд Трамп вирішив постукати пальцем по столу або сказати в бік Володимира Путіна, що він зовсім збожеволів. Ви відчуваєте, що у Дональда Трампа може змінитися щось у його світосприйнятті щодо Росії? Чи, знову ж таки, це емоційна річ, яку він мусив висловити в неділю ввечері для аудиторії, чималої телевізійної аудиторії?
Ну, взагалі, якщо прослухати цю коротку відповідь на питання, то там вона пересипана такими словами, що, ну, реакція нормальної людини на те, що говорилося, вона не те, що людина розуміє, коли читає. Бо там такі слова, ну давай далі, давайте швидше вже там. От. І коли це слухаєш, а що там у тебе ще до журналіста, значить, воно складається таке враження, що він біг, тут його зупинили, і він вимушений був щось сказати, але це сказане, воно спочатку він сказав про те, що Путін збожеволів, про те, що в них були хороші відносини, тепер він не знає, що трапилося. Потім він точнісінько так почав претензії пред'являти президенту України і так далі. Все це свідчить про те, що, <clears throat> перше, Дональд Трамп не щирий. Взагалі, ця ситуація, що Путін вбиває багато, конотаційно і змістовно, емоційно сказано так, що по типу відчепіться від мене вже. Тому до висловлювань Дональда Трампа треба відноситися, умовно кажучи, з цього моменту на цей момент і не далі. Невідомо і важко спрогнозувати, як він буде діяти через декілька хвилин, тим більше через декілька діб. Взагалі, якщо те, що стосується Америки, то оце терористичне глумління московського фюрера над Україною і українцями найточніше оцінили в Сенаті, в Палаті представників і Кіт Келлог. От там абсолютно точно воно відповідає і вербальній, і невербальній лексиці, і там хоч слухай, хоч читай, воно співпадає і по емоціях, і по змісту. А від того, що настав час Україну озброїти, а що вона могла давати відповідь до того, що це оцінюється як просто антилюдські кроки з боку московського фюрера. І це правильно, це вірно, це абсолютно адекватно. От, і з моєї точки зору, от, я би принципово не рекомендував журналістам Дональду Трампу задавати такі питання. Тому що це той випадок, коли ти можеш нарватися на звук, бо це не слова, це не зміст. Це звуки, які розуміє тільки сам Дональд Трамп. Тому з ним говорити на такі теми, про які він не бажає говорити, вони його нервують. І це відчувалося по емоціях, по міміці Дональда Трампа. Ну і тут годі говорити, тому що ми маємо справу з чимось особливим, яке, ну, грубо кажучи, воно потребує діагнозу психіатра, а не розбору політичного. До речі, сьогодні Телеграф, ну він взагалі, журналісти, особливо редактори, особливо ті, які складають дизайн газет, вони вражають. Вражають і американські, особливо британські. Сьогодні Телеграф розмістив на <clears throat> першій розгортці два матеріали. З лівого боку це Трамп може вивести війська з Європи, а справа стаття під назвою «Можливості діагностування хвороби Альцгеймера на ранньому етапі», а посередині влупили фотографію Дональда Трампа. І от розумієте, от коли оцей геній журналіста європейського зустрічаєш, розумієш, що, ну, відповідь на питання вже якби всі знають. Тим більше, що треба розуміти.
Шкода, що Трамп цих газет не читає.
А ну тут не про Трампа мова, пане Олеже. Тут мова про те, як в принципі люди, суспільства, а журналіст – це як нерв відкритий. Це та особа, та інституція, та одиниця, яка набагато досконаліше, чіткіше, раніше, зрозуміліше відчуває все, що відбувається. Це, розумієте, таким треба народитися, стати, я не знаю, я не відчуваю, бо я не журналіст, але оця картинка, я її ще навмисне сфотографував, десь покажу, от, але вона насправді показує, як консерватори британські оцінюють все, що відбувається.
Пане Романе, але окрім діагностування можливого так психічного розладу певної людини, ми мусимо ще і зважати на те, що саме від дій цієї людини залежить рішучість американського законодавця, законотворця, так, і те, що 81 сенатор готові підтримати максимально жорсткі на їхню позицію санкції щодо Росії, вони залежать так само від волі однієї людини. Знову ж таки, оці обстріли масовані останні кілька днів, чи можливо вони змінять точку зору Трампа на те, що треба робити з Росією? Так чи інакше, партійці залежать від нього?
Перше, зовсім погоджуюся з тим, що є залежність і партійців, і фракції, і партії від диктатора. Не випадково французькі журналісти ось уже півроку на платформі Le Monde ведуть дискусію про те, чи є трампізм фашизмом. Це дуже серйозна дискусія, до неї долучилися ціле міжнародне коло істориків, політиків, філософів і так далі. І якщо брати малюнок приблизно там Муссоліні, бригад Муссоліні і так далі, механізм приходу до влади, то це воно дуже легко паралелиться, і залежність дійсно є така. І тут нічого приховувати це. Однак треба розуміти і те, що це ж не 100 підписів, а це 50, я округлюю, демократів і 31 республіканець. Тобто тут треба зрозуміти, що це ще треба мати мужність, щоб поставити підпис. А це не так просто в тій системі, яка склалася нині, не дивлячись навіть на те, що коли там було, по-моєму, 50 з чимось, то Трамп почав заявляти, що він далі буде визначати, хто буде балотуватися на вибори при довиборах, які мають ось бути через рік, трошки більше, ніж через рік. Тому тут така залежність є. Однак ситуація виглядає таким чином, що ці терористичні обстріли московського фюрера, вони напружують ситуацію і напружують її дуже серйозно. І також треба мати на увазі, що Ліндсі Грем, а я вже не кажу Блюменталь, Блюменталь принципово не залежить від, тому що він демократ. А от Ліндсі Грем – це та людина, це військовий, це офіцер, який пройшов через великі випробування. Ми вже не раз бачили, як він може зайняти позицію. І якщо він поведе за собою цю когорту людей, то сенаторів, зрозуміло, що Сенат проголосує. Там в мене навіть сумніву немає, він би його і зараз проголосував. Однак де проблема? Це має також розглянути, включити в порядок денний, розглянути, прийняти Палата представників. Там ситуація не зовсім така, тому що починаючи від ролі, яку відіграє спікер, який може гратися, включати, не включати в порядок денний чи навіть в розгляд, завершуючи тим, що як буде голосування. Не дивлячись на те, що лідер і в Сенаті, лідери і в Палаті представників республіканців вже налаштовані на голосування. Однак, очевидно, що заради єдності певної і співпраці з Трампом вони ситуацію утримують. Як довго вона буде утримуватися, на цю тему мені говорити важко, хоча з моєї точки зору, Момент представлення публічного меморандуму, який вже казав Лавров, що ось-ось на виході має бути, і що після завершення обміну тисячу на тисячу вони покажуть його світу. Ну, що тут показувати, ми його і так розуміємо, це очевидно. Однак оцей момент, коли в Штатах продемонстровано буде, що московський фюрер не збирається йти ні припиняти вогонь, ні домовлятися, виходячи з якихось рівнозважених принципів. Я вже не кажу про оцей документ, який зараз дуже активно шириться, це оцінка загроз, які розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів підготувало за підписом тої ж самої Тулсі Габбард, яка поміняла позицію. Ну, класик український сказав, що місце сидіння визначає спосіб мислення, і тут все зрозуміло. Однак мова зараз не про те. Тобто кількість аргументів, які дозволяють Дональду Трампу об'єктивно прийняти рішення, вони потроху збираються, і дуже важкий тягар, який урівноважити навіть Дональд Трамп не зможе. Я вже не кажу суспільний настрій. Він диво дивенне, але згадайте, Джо Байден був президентом, Україна поволі втрачала підтримку. Прийшов Трамп, підтримка України в суспільстві американському зростає. Ну, це, скоріш за все, закономірність з точки зору проявлення реальної політики, інформаційного оформлення цієї політики і так далі. А як довго це буде тягнутися? Ну, з моєї точки зору, Дональд Трамп дасть в цій ситуації можливість опробувати всі варіанти можливості ведення діалогу за столом. Однак, ще раз кажу, я деяких речей принципово не розумію в його підходах до логіки процесу, послідовності, емоційних рішень абсолютно непродуманих і так далі. Тому прогнозувати щось важко. А от по Сенату і по Палаті представників там ситуація зрозуміла, температура накалилася так, що вони можуть без Дональда Трампа прийняти ці рішення. Чи може він ветувати? Може, але це не в американській системі, тому що оголосить війну Конгресу, це означає розпочати процедуру імпічменту.